Привіт, діти!
Ми посланці від Бога.
І хочемо розповісти вам про Різдво.
А ви знаєте, що таке Різдво?
Тож ми вам заспіваємо. Зрозуміти, як Різдво, нам скажіть, малята, знати треба вже давно, що ж то є за свято, а Різдво не Новий рік, не хлопавки ялинка, то не іграшки й пиріг, не торти мандаринка. Що ж таке, скажіть, Різдво? Це Христос прийшов до нас, дарував себе всього, від гріха та пекла спас. Що ж таке, скажіть, Різдво? Це Христос прийшов до нас, дарував себе всього, від гріха та пекла спас. Це для нас Різдво, це Різдво, це для нас Різдво. Це для нас Різдво, це Різдво, це для нас Різдво. Це для нас Різдво, це Різдво, це для нас Різдво.
Це сталося дуже давно у дивовижній країні Ізраїль.
В місті Назареті жила дуже хороша дівчина на ім'я Марія. І ось прийшов до Марії ангел, посланий Богом, і сказав:
Привіт, Марія! У мене для тебе є хороші новини. Бог обрав тебе серед усіх дівчат і жінок.
Що ти робиш?
Ой. Е? Не бійся, Марія! Ти сподобалася Богу. Він обрав тебе. І тепер ти народиш Сина Божого, який стане царем і буде царем завжди.
Але ж я не заміжня.
Але ж це буде диво! Ти народиш Сина Божого.
Я хочу бути слух'яною Богові. Нехай буде так, як ти говориш.
І ось сталося диво. Марія стала вагітною. А у Марії був наречений, якого звали Йосип. Він дуже любив Марію. Та незабаром вони одружились. Йосип оберігав Марію та піклувався про неї. Він знав, що дитя, яке у них народиться, це дитя Боже.
Марія, уявляєш, вийшло веління від царя Августа, щоб кожен йшов в те місто, де він народився, де його запишуть у великий список підданих. І всі пішли, кожен в своє місто.
І що, нам теж треба йти?
Так, Марія, ми підемо у Віфлієм, у місто, де я народився.
Ну що ж, підемо.
Йосип і Марія відправились у Віфлеєм. Вони хотіли оселитися в готелі.
Ну хто там так стучить, а? Невже сталась пожежа? А, це ти, Йосип. Вибач, не впізнав тебе, дорогенький. Вітаю, Марія.
Вітаю.
Як здоров'ячко тьоті Сари?
Привіт, Тіма! Тьотя Сара добре, але скоро має бути ніч, а нам треба увійти до готелю.
Ой, вибач, Йосип, у моєму будинку стільки людей, що мені нема куди вас пустити. Не будете ж ви спати стоячи. Прийдеться вам пошукати інше місце.
Що ж, пошукаємо.
Пошукаємо.
На все добре, друзі.
Йосип і Марія відправились шукати інший готель, але там також не виявилось місць.
А на околиці цього міста стояв хлів.
Хлів то такий сарай для тварин, в якому живуть вівці, корови, коні та віслюки.
Бе! Му! А!
А в хліву стояли ясла, наповнені сіном.
Ясла то така годівниця для тварин. Цього дня пастухи вивели усіх овець пастися на полі на свіжу травичку. І лише одне ягнятко залишилося в хліву, тому що в неї була кульгава ніжка, і вона не могла ходити.
Ех, ось іншим вівцям зараз добре. Вони їдять свіжу травичку і пастух поряд з ними. Вночі вони спатимуть біля багаття та зігріватимуть одне одного і дивитимуться на зорі. А я, як завжди, нікому не потрібна. Пастух, він не узяв мене з собою, тому що я буду йому заважати. Бідолашне, нещасне, самотнє ягнятко.
Нещасливе і самотнє я ягнятко, і про мене не турбується ніхто. Всі покинули мене, і ніхто вже не збагне, задля чого в цьому світі я живу. Цілий день дивлюся з сумом у віконце, від самотності й образи я реву. Я полями не ходжу, травку в лузі не жую. Задля чого в цьому світі я живу? Як же прикро, як огидно, не подобаюся вам. Навіть зірку мені не видно, дуже сумно, трам-пам-пам.
Ой, та досить скиглити. У мене від твого ниття скоро молоко прокисне.
А вже ж, Масльона, ось тобі мене зовсім не шкода. А я ж зовсім зовсім одна і нічого ще в житті не бачила. От я б так хотіла піти далеко-далеко, щоб побачити щось незвичайне. Ось, наприклад, я б так хотіла побачити царя. От який він цар? Звичайно ж, великий, сильний, багатий і страшний. Але я не можу піти далеко, тому що у мене кульгава ніжка, бідолашна, я нещасне, самотнє ягнятко.
Та припини, життя не таке вже й погане. Навіть у цьому хліву є багато усього цікавого, якщо гарненько придивитися.
Ну, і що ж це? Дуже хотілося б дізнатись.
Ну, наприклад.
Угу.
Ну, наприклад.
Угу, угу.
Ну, повинно ж тут бути щось цікаве.
От бачиш, Масльона, ти не можеш нічого сказати, тому що нічого цікавого тут немає.
А ось і є. Просто ти думаєш про себе, тому тобі і сумно. А якби Ти поступала як слони.
Слони? Які ще слони?
Ти що, не знаєш про слонів?
М-м.
Тоді слухай.
Слухаю дуже уважно.
Жив на світі слон, він був товстий великий і сильнішим звірів всіх. Кожен день дітей до себе кликав, на слонів катав усіх. Дітлахи сміялись і раділи, на слонові стрибали. Знов і знов кататися хотіли, всі були щасливі. Ось такі от дива. Але якось прийшла подруга, щоб слона спитати, чом такий великий ледацюга не хоче працювати. Він сказав їй: нумо сам спробуй радість дарувати. І слонихі раптом захотілось теж дітей катати. Ось такі от дива. З того часу вони разом катають веселих малюків. Навкруги всі знають, поважають найдобріших тих слонів. Кожен може робити щось майстерно і людям послужити. Не втрачати життя своє даремно, а з Богом в мирі жити. Ось такі от дива. Ось такі от дива. Ось такі от дива. Ось такі от слони.
Ось так. Щасливий той, хто іншого може зробити щасливим або просто допомогти комусь. Ти чуєш, ягнятко? Ягнятко.
Слухаючи пісеньку про слонів, овечка заснула. А в цей час втомлені Йосип і Марія прийшли до хліву.
Марія, мені якось незручно тобі це пропонувати. Але скоро має народитися дитинка, а місць в готелях вже немає. Тож нам прийдеться заночувати тут, в цьому хліву.
Це краще, ніж залишатися в полі. З таким турботливим чоловіком, як ти, мені не страшно нічого. Давай залишимося тут. Бог не залишить нас.
Бог не залишить нас.
В ту ніч народився чудовий хлопчик, і батьки назвали його Ісус.
Уа! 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 Уа!
Який прекрасний малюк! Марія, тут вночі досить холодно. Тож я піду, спробую купити їжі і ковдру для малюка.
Повертайся скоріше. Уа! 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 Уа!
Що це? Хто тут? Невже вівці повернулись так рано? А де пастух?
Тихо, ти що, не бачиш? У нас гості.
Гості? А хто це?
Ой, така дивовижна сім'я, хоча, видно, не з багатих, якщо ночують у хліву. Дітки повинні спати в затишних будинках, у своїх ліжечках. А що, тут навіть ковдри немає, якщо малюк змерзне.
Треба кудись покласти маленького Ісуса. Що, якщо я покладу його в годівницю для тварин?
Що? В мою годівницю? Замало того, що я залишилась тут сама, нікому не потрібна нещасна вівця. Так ще й годівницю мою забрати хочуть. Ні за що.
Уа! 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 Уа!
Масльона, чого він плаче?
Малюк змерз, йому холодно.
Ну, і що ж тепер робити?
В тебе дуже тепла шорстка. Ти можеш його зігріти.
Уа! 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 Дякую тобі, овечка. Ти Маленького Ісуса.
Вийшло. Ладно.
Дякую. Тепер у маленького Ісуса з'явилося навіть ліжечко. А в цей час пастухам в полі з'явився ангел.
Ангел, це я зараз. Не бійся, я сповіщаю вам велику радість, яка буде усім людям. Сьогодні вночі народився Спаситель всього світу, Христос Господь.
Ух, я, оце новина! Що правда?
Так, ви знайдете дивовижне немовля, яке лежить в годівниці для овечки.
Що? Спаситель світу в годівниці?
Саме так, і через нього прийде порятунок усім людям.
Скоріш побіжу, подивлюся.
Біжи, біжи скоріш. Згодом до царя Ірода, який правив тоді в Ізраїлі, прийшли мудреці зі сходу.
Я цар, я цар, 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 цар. Добрий день, ви до мене. Заходьте, заходьте, з чим завітали?
Довгих років життя, ваше величносте! Я і мої друзі-мудреці прийшли запитати тебе, чи не підскажеш ти, як нам знайти юдейського царя, який нещодавно народився? Ми прийшли вклонитися йому.
Що? Якого ще юдейського царя? Це ж кому ви зібрались вклонятися? Я ж тут цар!
Не треба гніватися, ваше величносте. Так показали зорі.
Ах, зорі, зірочки.
Угу. Так, так.
Тоді інша справа. Тоді підіть, знайдіть немовля та повертайтесь скоріш. Я також хочу йому вклонитися.
Добре, ваше величносте.
Я їм покажу царя юдейського. Я їм такі зірки влаштую. До побачення, друзі, повертайтесь скоріш. Я їм покажу, хто в Ізраїлі цар.
Як же ж нам знайти ізраїльського царя?
Я скажу тобі, як знайти великого ізраїльського царя.
Пр- пр- Правда?
Так, але коли ти знайдеш його, не повертайся до царя Ірода, тому що він задумав убити дивовижне немовля.
Ой, і що ж буде?
Не бійся, хоча цар Ірод заподіє багато зла людям, але він не зможе пошкодити маленькому Ісусові. Бог захистить свого сина.
Добре, але як же ж нам знайти його?
Зірка, яка привела вас сюди, допоможе вам знайти великого ізраїльського царя.
Ух ти!
А що ж відбувалося в хліву? Схвильований пастух прибіг сюди, щоб побачити Сина Божого.
Де? Де він? Де Спаситель? Де Христос?
Христос! Звідки ж тут в хліву Спаситель?
Ось він! Господь! Який я щасливий, що побачив Сина Божого!
Пока! Хто це? Вау! Як яскраво! Який гарний ліхтар!
Та ти що? Це ж не ліхтар, це чудова зірка.
Зірка! Оце так дивина!
Вітаю! Нас привела сюди зірка Віфлеєму! Ми прийшли вклонитися цареві! А ось дарунки для царя!
Цар? Цей малюк, який спить в моїй годівниці. Цар! Так ось вони які, царі. Це що ж виходить? Я залишилась одна в хліву. Побачила і зірку, і справжнього царя.
Ха-ха-ха-ха! Та ти ж не тільки побачила царя, ти ж побачила царя усіх царів, та ще і зігріла його своєю шорсткою.
Це що ж виходить? Я найщасливіше ягнятко у світі!
Очі бачили усе, хто торкались мої руки, все це пам'ять понесе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй.